Сьогодні розкажу вам про те, як правильно працювати зі страховими компаніями, якщо ви опрацьовуєте клейм на свій дах чи зовні, щось зв'язано з зовнішніми пошкодженнями. Насправді це не на рахунок пошкоджень, щоб ви не думали. Якщо ваш дах побудований чи сайдинг побудований і пройшов один рік, пошкодження вже будуть. Чи косметичні, чи функціональні, чи там будуть пошкодження від того, що люди ходили, чи поцарапали, чи від того, що матеріал неякісний, чи від того, що був град, чи вітер, чи гілка пролетіла, чи сонце висвітло. Мільйон різних варіантів є, чесно. Це не про пошкодження. Клейм за страховою компанією – це на рахунок того, що ви або будь-хто, хто з вами працює, можете страховій компанії доказати, як далеко ви готові зайти. Тобто я коли з вами зустрічаюся, я кажу, скільки в нас є часу? Якщо ви скажете, у мене є часу рік-два, супер, ми, ми складаємо план, стратегію по одному. Якщо ви кажете, Володю, у мене є три місяці, наш план зовсім інший. Тому пам'ятайте, це не на рахунок того, чи є у вас пошкодження, пошкодження у вас є, були і завжди будуть, тим паче, якщо вашому даху, чи будинку, чи сайдингу, що би це не було, є більше, ніж десять років, розумієте, скільки штормів трапляється за десять років. Тому найголовніше, що до чого все зводиться, це якого типу покриття у вас в страхівці є, а якого немає, і скільки часу у нас з вами є. Якщо вам цікаво провірити покриття вашої страхівки, щоб знати, чи можете ви отримати від вашої ж страхівки на ваш будинок, що би це не було, то номер телефону і емейл внизу під цим відео. Ми нікуди не дзвонимо, ми нічого не робимо, ми просто провіряємо і даємо вам знати, що там покривається, що не покривається. Консультація і такого типу, такого типу консультація, перегляд вашого, вашого insurance policy – це безкоштовно. Тому якщо комусь цікаво, звертайтеся, будемо чекати на ваш дзвінок.